Вітаю всіх! Поговоримо про водень як паливо майбутнього. Чому ми взагалі говоримо про водень? Трохи більше як триста років тому запрацював перший паровий двигун. І з нього почалася промислова революція. Ми навчилися використовувати викопне паливо. Основу нафти, газу і вугілля, а саме з них людство зараз отримує вісімдесят відсотків усієї енергії, складає вуглець. Під час згоряння палива утворюється вуглекислий газ С О два. Цю ж сполуку ми видихаємо, її потребують рослини для росту. Також вуглекислий газ впливає на парниковий ефект на планеті. В атмосфері Землі суміш різних газів і водяної пари утворюють шар, який поглинає випромінюване Землею тепло. Без цього шару температура на планеті була б постійно нижче нуля і життя було б неможливим. Спалюванням викопного палива людство збільшило концентрацію парникових газів в атмосфері, чим посилили парниковий ефект. Тому клімат на планеті почав змінюватися. Цей процес відбувається швидше, ніж будь-коли в історії планети, за винятком виверження вулканів, які змінювали клімат на кілька років через викиди дрібного пилу в атмосферу. За висновками міжурядової групи експертів з питань змін клімату, така швидка зміна є загрозою для цивілізації та біорізноманіття. Зараз людство намагається втримати потепління в рамках півтора градуси Цельсія. За такого глобального потепління екосистеми та господарство ще мають шанс адаптуватися. Задля утримання зміни клімату у вказаних межах ми маємо перестати спалювати викопне паливо. На заміну йому приходять відновлювальні джерела енергії – це сонце, вітер, вода, біомаса, воднева енергетика та інші. Чому водень може стати паливом майбутнього? Основна характеристика, що робить водень привабливою альтернативою традиційному паливу, це його здатність горіти, точніше окислюватися з виділенням енергії, без утворення С О два. Теоретично ним можна замінити усе інше паливо, яке людство сьогодні спалює для отримання енергії. Наявні технології дозволяють виробляти водень без викидів С О два, використовуючи лише воду і електрику. Друга важлива характеристика – у формі водню енергію можна зберігати довше, ніж в акумуляторах.
За потреби ця енергія може бути знову перетворена в електрику або ж спалена у формі газу замість викопного палива. Споживання електрики залежить від потреб споживачів, які змінюються протягом доби та року. Генерація електрики від сонячних та вітроелектростанцій, а зараз це основні потужності відновних джерел енергії, залежить від мінливої погоди, а сонце та вітер не можна вмикати чи вимикати. Для безаварійної роботи електричних мереж генерація та споживання у будь-який момент часу мають збігатися. Тому зі зростанням частки відновлювальних джерел енергії країни все більше зусиль витрачають для балансування електромереж. Для цього застосовують різні інструменти: нижчі ціни вночі, резервні електростанції, які вмикаються у період найбільшого споживання та інші. Гідроакумуляційні електростанції забезпечують збереження дев'яносто п'ять відсотків від усієї електрики, що акумулюється для балансування. У періоди надмірної генерації станції закачують воду у водосховища з нижньої течії річки, а коли виникає потреба, спускають, генеруючи електрику. Зазвичай при цьому страждає екосистема річки. Крім того, гідроелектростанції розміщують на річках зі значною течією, яких небагато і які уже дуже зарегульовані. Ще один спосіб зберігання енергії – це літій-іонні батареї. Відомий приклад – це станція, яку Ілон Маск побудував за сто днів. У Твіттері засновник американської компанії Tesla Ілон Маск побився об заклад, що побудує електростанцію за сто днів, інакше проект мав би стати безоплатним. Систему зі встановленою потужністю сто двадцять дев'ять мегаватт побудували біля міста Джеймстаун на півдні Австралії на основі промислових батарей Tesla. Батарея акумуляторів здатна забезпечувати тридцять тисяч будинків енергією протягом години. Наразі компанія Tesla у співпраці з французькою компанією Neoen будує в австралійському штаті Вікторія велику систему літій-іонних акумуляторів потужністю в триста мегаватт. Перед собою ви бачите типові графіки генерації та споживання електрики протягом доби та очікуваний вплив водню на них. Виробляючи чистий водень у період надлишку потужностей і конвертуючи водень в електроенергію в моменти провалу, водень допомагає пристосувати непрогнозовану генерацію електрики від відновлювальних джерел енергії до можливостей мереж та потреб споживачів.
Чистим або зеленим називають водень, отриманий шляхом електролізу і для виробництва якого використано енергію з відновлювальних джерел енергії. Водень, який виробляють за допомогою відновлювальних джерел, один із ключових елементів стратегії Євросоюзу щодо вирішення проблеми зміни клімату та розвитку сталої економіки. За даними Bloomberg New Energy, до дві тисячі п'ятдесятого року зелений водень зможе забезпечити близько двадцяти чотирьох відсотків світового споживання енергії. Зараз він дорожчий за традиційний водень. Його вартість варіюється від двох з половиною до п'яти з половиною євро за кілограм проти півтора-два євро за кілограм у традиційного водню. Подальше зниження ціни електрики, а також введення податку на викиди С О два може швидко змінити ситуацію. За оцінками Євросоюзу, до дві тисячі тридцятого року в місцях з дешевою енергією від відновлювальних джерел зелений водень почне конкурувати з традиційним. Прогноз діапазону нормованої вартості виробництва водню на великих проектах. З оптимістичною оцінкою до дві тисячі п'ятдесятого року вартість водню з великих проектів знижується. Ціна природного газу варіюється від одного до десяти доларів за мільйон британських теплових одиниць, вугілля ж коштує від сорока до ста шістнадцяти доларів за тонну. Перед собою ви бачите можливий сценарій того, як може розгорнутися новий енергетичний перехід на основі останніх достовірних даних, оцінок, нормативних і політичних змін. І з тим, як вікно для значущих кліматичних заходів стає все вужчим, критично важливо, щоб уряди, керівники підприємств, дослідники та інші детально розглянули роль водню в енергетичному переході та надзвичайно важливі зусилля для досягнення кліматичної нейтральності. Водень може відігравати вирішальну роль у секторах, де важко зменшити викиди. До дві тисячі п'ятдесятого року промисловість, а саме металургія, хімічна промисловість, цемент і теплоелектростанції, також транспорт, це авіація, судноплавство, важкий автомобільний транспорт, вони, відповідно, можуть забезпечити сорок два відсотки і тридцять шість відсотків загального попиту на чистий водень. Для досягнення кліматичної нейтральності до дві тисячі п'ятдесятого року ємність ринку чистого водню може зрости до дві тисячі тридцятого року до ста сімдесяти мільйонів тонн, та до шістсот мільйонів тонн до дві тисячі п'ятдесятого року. Очікується, що попит спочатку базуватиметься на декарбонізації існуючого промислового використання водню, особливо для виробництва добрив. Далі перехід до нульових викидів підтримує швидкий зріст попиту, закріплюючи роль водню як універсального рішення для декарбонізації. У перспективі водень може знайти застосування у значно більшій кількості секторів. Він може замінити викопне паливо в секторах, де перехід на електрику неможливий із технічних причин, наприклад, це хімічна промисловість або металургія. І ще одна причина, через яку водень відіграватиме ключову роль для переходу світу до повного енергозабезпечення від відновлювальних джерел енергії. Якщо ціна виробництва і використання водню падатиме, транспорт, житловий сектор і енергетика почнуть його використовувати. Майже будь-які види транспорту можуть їздити на водні або заснованих на водні паливах. Для опалення і охолодження будівель водень може доповнити чи навіть замінити природний газ або електрику. Зараз компромісним виглядає застосування водню в житловому секторі, змішуючи його з природнім газом. Це допоможе знизити викиди парникових газів у секторі. Найвищий потенціал для застосування водню з природнім газом мають багатоквартирні та комерційні будівлі, зокрема в густонаселених містах, де теплові насоси застосовувати складно. В довготерміновій перспективі сам газ чи водневі паливні комірки зможуть використовуватися безпосередньо в котельнях. По прогнозуванню для цих потреб у дві тисячі тридцятому році може використовуватися до чотирьох мільйонів тонн водню. У чому ж складнощі? Давайте розберемось. Зберігання великих об'ємів водню є одним із найбільших викликів водневої економіки. Щоб водень зміг повністю замінити природний газ у економічному циклі, потрібно у три-чотири рази більше сховищ, внаслідок чого знадобляться інвестиції, а саме шістсот тридцять сім мільярдів доларів інвестицій до дві тисячі п'ятдесятого року. Водень зможе стати так само поширеним, як зараз природній газ, за наявності масштабної і скоординованої програми підтримки для оновлення та будівництва і розширення інфраструктури. У багатьох випадках наявної газової інфраструктури недостатньо, щоб просто закачати в неї водень, необхідно її вдосконалити і, звісно, розширити.
У порівнянні з акумуляторами зберігати енергію у формі водню дешевше в довгостроковій перспективі, тобто після тринадцяти годин зберігання. Ймовірно, ці технології розвиватимуться паралельно і використовуватимуться для різних потреб. Акумулятори балансуватимуть енергосистему у короткому проміжку часу, а водень – у довшому. Чому варто перетворювати енергію в водень? Є чудовий приклад того, як не варто витрачати енергію через перевиробництво і чому доцільно конвертувати її в водень. Лише в Німеччині і Литві у дві тисячі сімнадцятому році сім тисяч вісімсот гігават-годин електроенергії втрачено через перевиробництво. Якби її використали для виробництва водню, то один мільйон автомобілів на паливних комірках міг би їздити цілий рік. Завдяки зростанню чистого водню загальний ринок може суттєво зрости зі ста шістдесяти мільярдів доларів у дві тисячі двадцять другому році, це повністю вуглецевий водень, до понад шістсот сорока мільярдів доларів США у дві тисячі тридцятому році та один і чотири трильйони доларів у дві тисячі п'ятдесятому році. Масштабне розширення екологічно чистого водню знижує витрати, а це означає, що між дві тисячі тридцятим та дві тисячі сороковим роками розмір ринку менш зростатиме у вартості, ніж за обсягом. У той час, як очікується швидке зростання попиту в промислово розвинутих країнах, чистий водень також може представляти серйозну можливість сталого зростання для країн, що розвиваються. Це призведе до поступового формування справді глобального ринку. Яким чином зараз підтримують водень і які перспективи? На конференції «Водень для кліматичних дій» керівники європейських країн та бізнесу висловилися на підтримку водню. Ряд проєктів вже реалізуються і мають цікаві назви типу Hydrogenious або Unicorn. За словами віце-президента Єврокомісії, переробити наявну газотранспортну систему Євросоюзу під потреби водню нескладно, так само, як і переробити під водень заправки, що зараз вис-, використовують газ. В рамках конференції презентували одинадцять проєктів зеленої водневої енергетики, затверджені Єврокомісією. Упродовж наступних п'яти-десяти років на їх реалізацію виділять понад шістдесят мільярдів євро. Головною метою є зменшення викидів вуглекислого газу, це приблизно тридцять п'ять мільйонів тонн на рік.
Європейська воднева стратегія, яка була анонсована у липні двадцятого року, передбачає сорок гігават і десять мільйонів тонн зеленого водню, а до дві тисячі п'ятдесятого року водень має стати головним енергоносієм і замінити викопне паливо у секторах економіки, які складно декарбонізувати. Найбільша електроенергетична компанія у Європі Enel планує з наступного року запустити бізнес у сфері водневої енергетики. Єврокомісія виділяє Україну як пріоритетного партнера у розвитку водневої енергетики. Йдеться про будівництво десяти гігават установок для генерації водню. У травні дві тисячі двадцятого року Євросоюз започаткував ініціативу «Альянс чистого водню», до якої вже приєдналися українські ДТЕК, ТОВ Green Energy Токмак та Українська воднева рада. Альянс займається розвитком інвестицій та економічних зв'язків у сфері водню. Плани Альянсу передбачають чотириста тридцять мільярдів євро інвестицій у сферу водню до дві тисячі тридцятого року. За даними Міжнародної енергетичної агенції, лише декілька країн встановили конкретні цілі щодо використання водню у сфері електроенергетики. Японія є однією з них. Вона планує досягнути одного гігавата потужності, заснованої на водні, до дві тисячі тридцятого року. Підсумувавши вище наведене, можна зрозуміти, що ситуація дуже швидко розвивається на користь водню. Євросоюз – це глобальний економічний гравець. Ще у дві тисячі дев'ятнадцятому році ніяких конкретних цілей по водню у Є С не було, а вже у дві тисячі двадцятому році з'являється воднева стратегія з амбітними планами до дві тисячі тридцятого року. Виробляти водень планують завдяки генерації сонячної та вітроенергії. За розрахунками, вартість одного кілограму водню тоді складатиме від нуль восьми до півтора долари з урахуванням зберігання та транспортування, що приблизно відповідає сьогоднішній вартості природного газу в енергетичному еквіваленті. Як Україна може виграти від водню? Виходячи із заяв високопосадовців, українська газотранспортна система зі сховищами газу може бути адаптована для потреб водневої енергетики. Газотранспортна система України – це одна з найпотужніших, найрозгалудженіших мереж магістральних газогонів у світі. Українська газотранспортна система завжди була надійним, зручним та безпечним маршрутом транзиту газу до країн Європи з огляду на розвинену мережу газопроводів.
Складна газотранспортна система України розрахована на виконання повного комплексу операцій з видобутку, зберігання та транспортування і розподілу газу. Потенціал української газотранспортної системи такий, що обсяги транзитних потоків газу до країн Євросоюзу за добу становлять від двохсот п'ятдесяти до чотирьохсот мільйонів кубічних метрів. Щороку газотранспортна система України здатна пропускати двісті дев'яносто мільярдів кубометрів газу на вході та сто сімдесят на виході. Крім того, підземні газосховища в Україні зможуть брати участь у технологічному процесі для виробництва газових сумішей. Україна зможе виробляти і постачати суміші водню і природнього газу Євросоюзу, але скоріше за все з малим відсотком водню в суміші, тому що водень має хімічні особливості, зокрема його витік важче виявити, він більш вибухонебезпечний, а також руйнує метал у трубках. Тому пілотні проекти використовують переважно суміші газів. Без переобладнання мережі можуть прийняти до двадцяти відсотків водню з вісімдесяти відсотками природнього газу. Та навіть це дозволяє суттєво скоротити викиди в атмосферу. У Великій Британії, до прикладу, підрахували, що додавання двадцяти відсотків водню може зменшити викиди вуглекислого газу на шість мільйонів тонн щорічно. Газово-воднева змішана електростанція. Сьогодні існують також проекти електростанцій, які працюватимуть на водні. Подібна може з'явитися в Лос-Анджелесі. Місто вирішило відмовитися від вугільної генерації, однак сонячні та вітрові станції не можуть повністю забезпечити потреби в електроенергії. У дві тисячі двадцять п'ятому році тут збудують газову електростанцію, де на початку будуть спалювати суміш тридцять відсотків водню та сімдесят відсотків природного газу. Планується, що співвідношення поступово змінюватиметься на користь водню, поки не досягне його стовідсоткової частки в дві тисячі сорок п'ятому році. Можливі заміщення природного газу воднем тестуватимуть також на трьох електростанціях у штатах Вірджинія, Огайо та Нью-Йорк. У Європі у дві тисячі двадцятому році проєкт HyFlex Power вперше продемонстрував систему Power to Power у промисловому масштабі. Її завдання – довести, що водень можна використовувати для накопичення, а потім для генерації газовими трубами.
Але навіщо перетворювати водень, для виробництва якого використали електроенергію, знову на струм? Для зберігання та транспортування. Одна з особливостей роботи сонячних та вітрових електростанцій у їх залежності від погодних умов та часу доби. Вдень, коли попит на електроенергію падає, а виробництво сонячної енергії навпаки зростає, надлишок енергії може бути використаний на електроліз водню, який потім будуть спалювати вночі або транспортувати до енергетично бідних регіонів. Співпраця Є С та України в поширенні водневих технологій – одна з домовленостей української урядової делегації в Брюсселі. Україна може стати однією з країн, які почнуть розвивати водневу енергетику. Є ризики, що це не окупиться, якщо інші країни не підтримають. В іншому разі, якщо водень буде активно розвиватися у світі, Україна може виграти від інвестицій, ставши майданчиком для тестування водневих технологій. В основі європейської зацікавленості лежить електроліз. Водень можна отримувати за допомогою струму зі звичайної води. Процес електролізу дуже енергомісткий, а тому поки що досить дорогий. Однак, за прогнозами аналітиків, до дві тисячі сорокового року вартість зеленого водню впаде на сорок відсотків та зрівняється з ціною водню з викопних джерел. У окремих країнах, наприклад Німеччині, це може трапитися навіть раніше, у дві тисячі тридцятому році. У період з дві тисячі двадцять п'ятого до дві тисячі тридцятого року виробництво та застосування водню має стати частиною інтегрованої енергетичної системи, а потужність станцій з його виробництва має зрости до сорока гігават з можливістю виробництва до десяти мільйонів тонн чистого водню. У дві тисячі тридцятому — дві тисячі п'ятдесятих роках водень планують використовувати у значних масштабах, щоб замістити вуглецеві носії навіть у тих секторах економіки, які важко піддаються процесам декарбонізації та для яких інші альтернативи можуть виявитися неможливими або надто дорогими. Крім того, воднева стратегія передбачає, що до дві тисячі тридцятого року інвестиції у станції електролізу складатимуть від двадцяти чотирьох до сорока двох мільярдів євро. Окремо кошти будуть вкладатися в переобладнання заводів, інфраструктуру для транспортування і зберігання водню, а також у заправні станції. Що ж треба зробити Україні, щоб виграти від водневої революції? Розглянемо рекомендації Міжнародної енергетичної агенції, адаптовані до потреб України.
За найперше потрібно встановити цілі і впровадити водневу політику. Державні й приватні зобов'язання, які сигналізуватимуть про наміри розвивати водень. Чим більше таких намірів буде заявлено і поширено, тим легше вдаватиметься залучати інвестиції. Перші такі кроки ми вже робимо, але рухатися потрібно значно швидше. Уряд має ініціювати зустрічі та обговорення перспектив водневої енергетики, підсумком яких має стати розробка і затвердження національної водневої стратегії або ж розділу, присвяченого водню, у енергетичній стратегії дві тисячі тридцять п'ятого року, яка вже потребує оновлення. Оскільки основні переваги водню пов'язані з відсутністю викидів, державні плани в сфері низьковуглецевої економіки теж мають бути більш амбітними. Причому потрібні плани як на найближчі десять, так і на тридцять років, оскільки водень – це технологія на століття. Слідуючим кроком слід підтримувати створення попиту на зелений водень, наприклад, підняти податок на С О два, щоб стимулювати заміщення метану воднем. На рівні підприємств чи міст також мають з'являтися цілі по скороченню викидів. Серед інших інструментів це податкові пільги, спеціальне маркування та державні закупівлі низьковуглецевої продукції. Також необхідно знизити інвестиційні ризики. Україна може зробити це, заручившись підтримкою Євросоюзу для реалізації водневих проєктів на своїй території. Наприклад, міжнародні домовленості можуть гарантувати ринок збуту для послуг, тобто зберігання, чи продукції, водень, обладнання водневого сектору в Україні. Також необхідно фінансувати дослідження та інновації. Це фінансування наукових і пілотних проєктів у сфері водневої енергетики, стимулювати обмін знаннями та інформацією. В нас в країні немає законодавчих норм щодо водню, їх потрібно узгодити. Внесення змін до наявних та розробка нових законів для сфери водневої енергетики, затвердження необхідних стандартів, які дозволять почати застосовувати водневі технології без ризиків порушень законодавства. Також потрібно налагодити співпрацю з бізнесом. Зокрема, варто налагодити співпрацю із зацікавленими у водневій енергетиці бізнесами і залучити їх до розробки таких документів по сертифікації стандартизації якнайшвидше. Питання для самоконтролю. Чому водень може стати паливом майбутнього? Назвіть дві основні характеристики, що роблять водень привабливою альтернативою традиційному паливу. У чому складнощі зберігання великих об'ємів водню? В яких секторах водень може замінити викопне паливо?
Чому наразі неможливе застосування чистого водню в житловому секторі без змішування його з природнім газом? Чи може бути адаптована українська газотранспортна система разом зі сховищами газу до потреб водневої енергетики? Що потрібно зробити Україні, щоб мати змогу розвивати водневі технології? Як можна знизити інвестиційні ризики для реалізації водневих проектів?